Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй кухні. Сьогодні хочу приготувати плов. Для цього я беру м'ясо, в мене десь приблизно кілограм. Це такі реберця. Я їх вже замаринувала, маринувала ось в таких приправах. Паприка копчена, трошки додала приправи до курки і приправа до плову. Все, що було, те і додаю. Ось так от. Олійки трошки туди налила в маринад, щоб спеції повідкривали свої аромати. І ще додаю завжди, коли мариную м'ясо, соєвий соус. Ось так от. Промила рис. У мене рис басматі, замочила вже його водичкою. Тут десь 500 грам риса. Це я розморажую помідори, в мене були в морозилці. Також підуть для плова. Почистила цибульку, моркву. Ще ось перчик розморожую, також з літа заготовлювала. Я завжди додаю до плову. І чесничок. Ось так от. Почекаємо, поки розмерзнеться помідори і замаринується м'ясо. Поріжу трохи моркву, цибулю і будемо готувати. Моркву нарізаю кубиками, мені так більше подобається. Іноді на тертушці натираю, але беру тертушку для корейської моркви, тоді мені подобається більше, коли так натерта морква. Ну, ось так от зараз все поріжу і потім будемо готувати далі. Моркву порізала вже кубиками, цибулю ріжу ось полукольцями. Зараз наріжу цибульки. Помідори вже в мене відмерзли і буду робити заправочку. Ось так от. Так, помідори у мене вже розтали. Я сюди додам ще пакетик такий маленький томатної пасти. Помідори, то, знаєте, таке шкода викинути, як-не-як вирощувала їх, солила. Тож, щоб не викидати, то я вирішила їх заморозити і додавати До плова, до лінивих голубців я також додаю. Можна там додавати томатний сок, ну, а я додаю помідорчики. Так як вони кислуваті і томатна паста також, то я ще додам трохи цукру. Ну так, на око я сиплю. Можливо, хтось скаже, боже, скільки його багато, цього цукру. Але нічого, буде все смачно в кінці. Ось так от. Зараз будемо включати мультиварку і почнемо піджарувати м'ясо. Так, вмикаємо мультиварку. Режим я обираю жарка. Так, обираю жарку. Це така в мене підставка, щоб удобніше воно стояло. Так. Олії додаю зовсім-зовсім трошечки, так як в мене в маринаді вже з м'ясом є олійка. І щоб воно не було жирне. Ось так от. М'ясо перемішаю. Ось таке м'ясо. Ну, таке гарненьке. І висипаю в мультиварку. Не чекаю, поки вона там гарно нагріється. Ну все, м'ясо нехай тушкується, піджарюється. Закриваємо мультиварочку. 26 хвилин режим жарка. Тут воно якраз гарненько мені піджариться, протушиться. Потім я додам цибульку, моркву і перчик. Ну, ось пройшло вже 25 хвилин. М'ясо в мене вже піджарилось гарненько. Буду додавати моркву. Нехай тепер протушиться з морквою. Перші 30 хвилин закінчилися. Я додала моркву і зараз ще раз включу на режим жарку. Все, вибираю режим жарку. За ці 30 хвилин в мене протушиться морква, додам цибулю і перчик. Морква трішки піджарилась, тепер додам цибульку. Додаю цибулю, перемішую.
Хвилин через 5 буду додавати соус. Ось цибулька також вже підсмажилась трохи. Якщо у вас м'ясо не дає сок, то можна додати трошки водички. У мене мультиварка вже не нова, їй вже років 10, то я трошки додаю водички, щоб не підгорало. Так, тепер додаю перець. Казала, що буду додавати соус, ні, перець. Ось. Він ще й трохи не розмерзся, але нічого. Все разом зараз тут розмерзнеться і протушиться. Так. Все перемішали ретельно, закриваємо і нехай тушиться. Такі ось яскраві кольори. Запахло літом, свіжим перчиком пахне. Дуже зручно так наморозити перця і потім готувати щось із ним. Тому що у нас ніхто сильно не їсть його, але я все одно сажу його, вирощую. Тож для плова якраз саме те. Ну що ж, режим жарка у мене ще залишилось 18 хвилин від другого режиму. Я по-другому його вже запускала. Тепер я вимикаю цей режим і вибираю режим плов. 50 хвилин. Вмикаю. І тепер все буде готуватися в режимі плова. Зараз трошки протушиться перчик і буду додавати рис і соус. Овочі майже вже приготувалися. Додаю соус. Можна його розбавляти водою, можна окремо води потім додати. Зараз буду засипати рис. Ось так от у мене вже настоявся рис. Буду його додавати. Рукою зручніше, чим ложкою. Так, рис ми додали вже. Зараз все отак ось розрівняю.
І посерединки ставлю часничок. Ось так його сюди запихаю. Все. Трошки згодом, можливо, додам водички. Ну ось, залишилося 15 хвилин до кінця приготування. Рис вже приготувався. Зараз буду перемішувати. Зараз я його перемішаю, щоб рис був перемішаний з м'ясом, з овочами. Ось такий плов. Треба з-під низу гарно його розмішати, щоб не тільки рис був, а й м'ясо було. Ось так от. Ой. Трохи незручно, треба було ложку взяти мені. Але нічого, лопаткою також якось перемішаю. Ну, все. Буду вже його вимикати, хоча ще 15 хвилин залишилось, але він вже приготувався. Ну, все, я вимкнула вже мультиварку свою. Ось такий в мене пловчик получився. Він ще трохи кипить, але я його вже вимкнула. Все, всім смачного!